Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Крим протягом багатьох років був центральним елементом агресії Володимира Путіна проти України, своєрідною коштовністю в його імперській короні. Це єдина велика частина української території, яку йому вдалося захопити шляхом незаконної анексії. І саме цей півострів він вважав ключовим плацдармом, з якого Росія зможе завдати вирішальних ударів по Україні під час повномасштабного вторгнення. Саме з Криму йде колосальне руйнування, але тепер страждає не Україна, а Росія. Лише за два тижні Україна обрушила на півострів шквал ударів, знищивши одні з найцінніших російських військових активів. Путін втрачає те, що колись вважав недоторканним, і з кожним новим ударом ще ближче підбирається до втрати самого Криму. Для Путіна ця нова реальність нагадує напад примари. Наймоторошніше те, що в буквальному сенсі він майже нічого не бачить до того моменту, поки не стається вибух. п'ятого грудня видання «Київпост» повідомило, що спеціальний український підрозділ з промовистою назвою «Привиди» провів у окупованому Криму вражаючу двотижневу кампанію. За цей короткий час бійці здійснили вісім окремих високоточних ударів, раз за разом демонструючи, що розрекламована кримська протиповітряна оборона Росії практично безсила перед українськими дронами. Серед знищених цілей були літак, кілька радарних систем і важлива логістична інфраструктура, через яку Росія перекидала військових, озброєння, паливо та інші ресурси по всьому півострову. Головне управління розвідки України, ГУР, детально розповіло в телеграмі про результати операції, підкресливши, що дії привидів є частиною послідовної демілітаризації окупованого Криму, а не одноразовою акцією. Заява ГУР прозвучала впевнено і безкомпромісно. У ній наголошувалося, що спеціальний підрозділ Міністерства оборони України «Привиди» продовжує методично розбирати по гвинтику російську військову машину на тимчасово окупованому півострові. За останні два тижні, зазначалося в повідомленні, бійці здійснили вісім точних ударів по військовій інфраструктурі окупантів. Це не просто болючий удар для Путіна, це приниження. Такий результат демонструє росіянам і всьому світу, що міф про залізну хватку Росії на Кримом розсипається. Півострів, який Кремль планував використовувати як надійний плацдарм для безкінечного перекидання військ і техніки до України, сам перетворився на вразливу мішень. І що ще гірше для Москви, ця мішень тепер добре дістається українським дронам і ракетам власної розробки, а можливостей Путіна змінити ситуацію майже не видно. ГУР не залишило Росії жодного простору для перекручувань. Знаючи, як Москва звикла або заперечувати удари, або списувати їх наслідки на падіння уламків дронів, українська розвідка підкріпила слова відеодоказами. У ролику тривалістю трохи більше хвилини, змонтованому під музику, глядач бачить те саме, що й українські дрони під час заходу на цілі.
Камера фіксує момент, коли снаряд вдаряє по куполу, як беззахисну інфраструктуру безперешкодно атакують дрони, як один за одним уражаються радарні станції, літаки та інші високовартісні об'єкти. Подекуди встигає промайнути й короткий кадр з наслідками, розбиті конструкції та обгоріла техніка відразу після точного влучання, яке щойно показали глядачеві. Росія, звісно, може й далі наполягати, що нічого не сталося, або знову повторювати історію про уламки дрона. Але це відео робить подібні заяви сміховинними. Воно дуже наочно показує, наскільки просто зараз Україні вдається діставати цілі у Криму і наскільки слабкою виглядає російська протиповітряна оборона на півострові. На жодному кадрі ми не бачимо трасуючих снарядів, ракет перехоплення або хоч якихось слідів роботи систем П П О по дронах. Безпілотники щоразу йдуть до цілей, наче по відкритому коридору, не зустрічаючи спротиву. Неминуче постає запитання, що саме привиди змогли знищити за ці два тижні і чому саме ці удари мають таке велике значення для всієї війни. Список, який оприлюднило ГУР у своєму телеграм-повідомленні, вражає і нагадує каталог одних із найважливіших російських активів у Криму. На першому місці там значиться фронтовий бомбардувальник Су двадцять чотири, радянський літак, створений для ударів по наземних і морських цілях. Також йдеться про антенну в так званому радіопрозорому куполі, який зазвичай захищає чутливе радіолокаційне або зв'язкове обладнання. Серед втрат Росії є й безпілотник «Орлан», імовірно саме той розбитий літальний апарат, який видно на кадрах з відео ГУР. До цього можна додати знищену радіолокаційну станцію тридцять дев'ять Ен шість Каста два Є два та дві радарні станції сорок вісім Я шість К один «Подльот». Фінальним акордом стало ураження вантажного потяга, який Росія використовувала для перевезення техніки, особового складу, пального та інших вантажів по всьому півострову. Кожен із цих об'єктів є беззаперечно законною військовою ціллю, і всі вони були знищені українськими дронами. Деякі з цих цілей мають особливу вагу, якщо дивитися ширше, на всю війну та ситуацію на материковій частині України. У своєму матеріалі про операцію «Привидів» видання Ер Бе Ка «Україна» виокремило три ключові втрати Росії. Перша з них – бомбардувальник Су двадцять чотири, що є надзвичайно важливим для тиску, який Росія може чинити з повітря на українські міста та війська на фронті. Цей літак хоч і радянського походження, але досі становить значну небезпеку. Його створили для ударів по наземних та морських цілях, однак, зважаючи на те, що українського флоту практично не залишилося, Росія використовує Су двадцять чотири переважно для ураження об'єктів на суходолі. За даними Ер Бе Ка «Україна», цей бомбардувальник здатен застосовувати як ракети, так і бомби, тож кожен збитий літак такого типу – це серйозне полегшення для України.
Якщо говорити про ракетне озброєння, Military Factory зазначає, що Су двадцять чотири може використовувати широкий спектр керованих ракет класу повітря-поверхня, зокрема російські Х двадцять три, Х двадцять вісім, Х двадцять п'ять М Л, Х п'ятдесят вісім, Х п'ятдесят дев'ять та Х двадцять дев'ять. Частина цих ракет є протирадіолокаційними, тобто полює саме на радари, але всі вони здатні завдавати потужних ударів по українській інфраструктурі та містах. Крім того, цей літак вважають потенційним носієм ядерної зброї, що додає йому стратегічної ваги. Су двадцять чотири достатньо великий, щоб нести важкі бомби типу ка бе п'ятсот, а це напряму пов'язано з другою загрозою, яку Україна прагне зменшити, знищуючи такі літаки, з так званими плануючими бомбами. Значну частину другої половини війни Росія присвятила переробці величезних запасів некерованих бомб КАБ на плануючі, доповнюючи їх спеціальними комплектами з крилами та системами наведення. Завдяки цьому такі бомби можуть планувати на десятки кілометрів у бік цілі, керуючись сигналами супутникової навігації. Росія застосовує ці плануючі бомби у величезних кількостях. Лише з п'ятого по дванадцяте жовтня вона скинула на Україну приблизно одну тисячу чотириста таких боєприпасів, а також близько трьох тисяч дронів і дев'яносто дві ракети, про що писало видання The Guardian. За інформацією Forbes, Кремль перевів виробництво плануючих бомб на рівень масового, плануючи виготовляти до ста двадцяти тисяч подібних засобів ураження щороку. Близько п'ятисот одиниць при цьому мають стати довгобійними варіантами, здатними вражати цілі на відстані приблизно до двохсот кілометрів, що робить їх ідеальною зброєю для літаків, базованих у Криму, які з безпечної відстані над Чорним морем можуть бити по Україні. Знищення одного Су двадцять чотири, звичайно, не припинить повністю такі повітряні удари, але кожен збитий бомбардувальник забирає одну платформу, що могла б скинути десятки плануючих бомб, і в умовах Криму, де важко швидко завести заміну, це дуже важливо. Один Су двадцять чотири, виведений з ладу сьогодні, може означати, що кілька десятків майбутніх дальніх ударів так і не відбудуться, принаймні до того часу, поки Росія не знайде спосіб замінити втрачений літак, якщо взагалі зможе це зробити. Кожен такий точний удар трохи послаблює постійний тиск на Україну, особливо в настільки укріпленому регіоні, як Крим, де Росії дуже складно оперативно компенсувати втрати. Україна проводить фактично стратегію смерті від тисячі порізів, неухильно роз'їдаючи російський військовий потенціал. Кожен збитий літак і кожен приглушений радар зменшують інтенсивність російських атак і розхитують позиції Москви на півострові. Ще один ключовий елемент цієї стратегії – систематичне осліплення російської протиповітряної оборони. І саме тут особливу роль відіграють знищені радари «Подльот» і «Каста два Є два».
Радарна система «Подльот», яку вдалося знищити Україні, це станція, що працює в зв'язці з російськими зенітно-ракетними комплексами С триста В. Її завдання з погляду тактики просте, але критично важливе. Вона виявляє та супроводжує повітряні цілі, а потім передає координати на пускові установки С триста В, що дозволяє цим комплексам випускати ракети по ворожих об'єктах. Зрозумівши таку логіку, легко усвідомити, чому знищення радару «Подльот» є великою перемогою для України. Без нього пов'язані з ним дивізіони С триста В фактично сліпі в цьому секторі. Вони більше не бачать, що саме Україна запускає в цей відрізок кримського неба. Це відкриває нові вікна можливостей для дронів і ракет. Саме цим можна частково пояснити практично повну відсутність видимої протидії дронам на відео від ГУР. Якщо привиди першими вивели з ладу саме «Подльот», то всі залежні від нього системи П П О у цьому районі одночасно втратили очі. Радарна станція Каста два Є два має схожу роль, але ще ширші можливості. Це круговий оглядовий радар, який не тільки виявляє і супроводжує повітряні цілі, а й дозволяє їх ідентифікувати, включно з тими, що йдуть на малих висотах, намагаючись сховатися від виявлення. Саме так працює велика частина українських безпілотників, що буквально чіпляються за рельєф місцевості, щоб ускладнити роботу радарів. У російській доповіді за грудень дві тисячі двадцять третього року, яку цитує Forbes, аналізувалася ефективність системи П П О ТОР проти невеликих дронів. Висновок був невтішний для Москви. Боєприпаси комплексу погано знищують малі цілі через недосконалість системи підриву бойової частини та великі похибки у супроводженні і наведенні ракет на маленькі безпілотники. Саме такі спеціалізовані радари, як Каста два Є два, покликані компенсувати слабкі місця П П О і допомагати знаходити дрони, крилаті ракети та літаки, що намагаються загубитися у рельєфі. Ер Бе Ка Україна підкреслює, що Каста два Є два надзвичайно важлива ще й тому, що дані, які збирає ця станція, можуть передаватися і наземним системам протиповітряної оборони і російській авіації. Тобто цей радар одночасно важливий і для оборони, і для наступу. Інакше кажучи, Каста два Є два є ще більш цінною ціллю, ніж Подльот. Коли Україна знищує Подльот, вона, ймовірно, частково осліплює принаймні один дивізіон С триста і створює дірку у системі П П О. А коли виводиться з ладу Каста два Є два, таке ураження може буквально вирвати очі одразу в кількох комплексів протиповітряної оборони та ударних літаків. Разом ці удари демонструють, що Україна не просто стріляє по довільних цілях, а системно розбирає радарну мережу, на якій тримається російська повітряна оборона над Кримом. Двотижневий блицкриг привидів – лише черговий епізод у їхній тривалій кампанії проти російських сил на півострові.
Ще у серпні ер бе ка Україна повідомляло, що ГУР знищило в Криму радарну систему дев'яносто один ен шість Е, яка використовується у складі комплексів С чотириста для виявлення та супроводу цілей. Вона, як і інші згадані радари, виконувала роль ключових очей П П О і також була перетворена на руїни. Згодом стало відомо, що і цей удар здійснив підрозділ «Привидів». Після тієї операції ГУР відверто заявив, що ще один важливий елемент російської військової присутності на півострові осліп, і назвав процес демілітаризації тимчасово окупованого Криму справжнім фіаско для загарбників. На цьому привиди не зупинилися. Вони продовжили переслідувати російські підрозділи в Криму фактично до самого дня, який передував оприлюдненню деталей двотижневої операції. четвертого грудня ер бе ка Україна розповіло про ще один удар привидів, цього разу по російському винищувачу Міг двадцять дев'ять. Подібно до Су двадцять чотири, Міг двадцять дев'ять може застосовувати широкий спектр ракет і становить серйозну загрозу, поки базується у Криму. З безпечної відстані далеко за лінією фронту він здатен запускати ракети по українських містах і стратегічних об'єктах. ГУР знову не залишило сумнівів щодо своїх досягнень, опублікувавши відео, на якому видно, як українські дрони завдають прямого удару по Міг двадцять дев'ять і ще одній цілі. Вражає те, що цей епізод навіть не був включений до списку восьми об'єктів, які ГУР офіційно згадував у контексті двотижневої кампанії привидів. Це означає, що у Росії є дуже серйозна проблема з компримарами у Криму, як у буквальному сенсі назви українського підрозділу, так і в тому, що Росія фактично не бачить і не здатна збити їхню зброю. Разом з операціями інших українських підрозділів, діяльність привидів є частиною того, що Київпост називає систематичною демілітаризацією Криму. Україна планомірно б'є по протиповітряних системах, логістичних вузлах, енергетичній інфраструктурі та інших військових об'єктах на півострові, перетворюючи колишній форпост Росії на дедалі більший тягар. Це вкладається у ширшу картину. У Путіна слабшає хватка на Крим. З погляду Києва, саме цього протягом багатьох років прагнули досягти Україна та президент Володимир Зеленський, особливо з того часу, як з'явилися можливості для далекобійних ударів по півострову. Крим залишається головним пріоритетом від самого моменту анексії дві тисячі чотирнадцятого року. І, як нагадує бі бі сі, Україна неодноразово наголошувала, що ніколи не відмовиться від Криму. Така позиція має не лише стратегічне, а й юридичне підґрунтя. Конституція України прямо забороняє президентові відчужувати будь-яку частину суверенної території держави. Зеленський публічно нагадав про це у дві тисячі двадцять п'ятому році, заявивши, що тема передачі Криму Росії взагалі не може обговорюватися, оскільки це суперечить основному закону.
Він зробив це на тлі пропозицій президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, який почав озвучувати ідею, що Україна могла б формально віддати Крим Москві в обмін на мирну угоду. Теоретично, конституції можна змінювати, і в історії це траплялося неодноразово, проте Україна не готова і, на думку багатьох, не має права переписувати свої фундаментальні правила заради легалізації чужої агресії. У цьому сенсі операції на кшталт тих, які зараз проводять привиди, є постійним нагадуванням Путіну, що Україна не змирилася з анексією. Більше того, замість того, щоби опустити руки, Київ докладає колосальних зусиль, аби зробити Крим максимально неважливим у стратегічному плані для всієї війни. В українському керівництві прекрасно розуміють, що класичний сухопутний штурм півострова нині був би надзвичайно кривавим і невигідним, якщо не самогубним. У червні дві тисячі двадцять третього року Атлантична Рада прямо зазначила, що масштабний наступ наземними силами на Крим був би військовою помилкою. Навіть на піку тодішнього контрнаступу будь-яка спроба проштовхнути великі сили через вузький сухопутний коридор до Криму призвела б до величезних втрат через російські дрони, артилерію, авіацію та іншу зброю, якою ворог буквально прошивав би наступаючі порядки. Замість цього аналітики Атлантичної Ради порадили Україні зосередитися на справжній цінності Криму для Росії, глибоководному порту Севастополь та базованому там Чорноморському флоту. На їхню думку, Україна має всі можливості, щоб зробити кожен вихід кораблів із Севастополя надто болючим для Росії, використовуючи морські міни та ракети «Нептун». Ці прогнози загалом справдилися. Україна завдала Чорноморському флоту низки нищівних ударів, додавши до ракет ще й безпілотні катери, які не раз ставали причиною гучних провалів російського командування. Якщо перемотати час приблизно на два з половиною роки вперед від тієї червневої оцінки, стає очевидно, що Україна фактично досягла мети. Севастополь майже втратив цінність як база флоту. У липні дві тисячі двадцять п'ятого року ер бе ка Україна, посилаючись на кримські партизанські групи, повідомило, що зроблені ними фото показують практично порожній порт, який колись мав бути головною перевагою Росії в цій війні. У цьому контексті стає зрозуміло, яке значення мають останні удари привидів. Знищуючи радари, літаки та логістичні об'єкти в Криму, Україна фактично довершує те, що почала з Чорноморським флотом. Півострів у стратегічному сенсі дедалі більше випадає з війни на користь України. Київ і надалі уважно стежитиме за портами та водами навколо Криму, завдаючи негайних ударів у разі, якщо Росія спробує відновити повноцінну присутність флоту в Севастополі. Зараз, коли флот значною мірою нейтралізований, Україна може більше зосередитися на наступному етапі кампанії за Крим, систематичному знищенні російських протиповітряних систем і повітряних ударних засобів.
Саме цим привидами займаються не тільки протягом останніх двох тижнів, а вже багато місяців. Кожен зруйнований радар відкриває новий повітряний коридор для українських дронів і ракет. Кожен збитий винищувач або бомбардувальник – це ще одна платформа, що більше ніколи не випустить ракети чи бомби по українській території. Крок за кроком Україна виснажує військові ресурси Путіна в Криму, невідворотно послаблюючи його контроль над півостровом. І найважливіше, що це відбувається без масових жертв серед українських військових у разі великого сухопутного наступу. Класичної контрінвазії у Крим не буде, принаймні нині. Сам Зеленський визнавав це, відповідаючи на слова Трампа про нібито відсутність у України сил і засобів для силового звільнення півострова. У квітні президент сказав, що частково погоджується з тим, що Україні бракує зброї, але йдеться саме про нестачу озброєння, а не людей, тому що люди – найцінніший ресурс. Він категорично заперечив тезу про відсутність армії, наголосивши, що проблема полягає у доступі до достатньої кількості ефективної зброї. Це зовсім не означає, що кампанія України за Крим є марною. Навпаки, як підкреслює Зеленський, мета полягає у послабленні хватки Путіна на півострові, одночасно закликаючи західні країни посилювати дипломатичний і економічний тиск, щоб зрештою змусити Кремль відступити. Існує важливий, але часто недооцінений аспект російського контролю над Кримом. Утримання півострова вимагає величезних ресурсів, як людських, так і фінансових. З часу анексії дві тисячі чотирнадцятого року Росія, за даними Київ Індепендент, переселила до Криму до восьмисот тисяч додаткових громадян. Ще до початку повномасштабної фази війни аналітичні центри на кшталт Jamestown Foundation звертали увагу на те, що Москва щороку вливає мільярди доларів у бюджет півострова просто для того, щоб той не збанкрутував. У дві тисячі двадцять першому році планувалося витратити близько одного з половиною мільярда доларів, що становило приблизно шістдесят вісім відсотків регіонального бюджету. Якщо додати сюди вартість величезної кількості військової техніки, яка була розміщена на півострові, а потім знищена українськими ударами, стає зрозуміло, наскільки непідйомним є цей рахунок для Москви. Саме це й використовує Україна. Кожен новий радар, літак чи логістичний об'єкт, який Росія змушена замінювати, означає додаткові гроші, які вона не може витратити на озброєння для інших ділянок фронту. У Путіна фактично немає варіанту просто відмовитися від підкріплень для Криму. Якщо він припинить надсилати туди зброю і ресурси, приблизно один і шість десятих мільйона росіян, які зараз живуть на півострові, відчують себе покинутими. В умовах дедалі активнішої війни прямо біля них частина цих людей може вирішити, що жити в зоні постійних ударів не варто, і почати виїжджати.
Це, своєю чергою, додатково ослабить демографічну та політичну основу російських претензій на Крим. Таким чином, Україна загнала Путіна у ситуацію, де будь-який вибір працює проти нього. Чи він продовжить закачувати в Крим гроші й техніку, забираючи ресурси в інших напрямків війни, чи дозволить півострову залишатися все більш вразливим, ризикуючи втратити і військові активи, і частину лояльного населення. В обох випадках виграє Україна, а позиції Росії слабшають. Привиди є одним з інструментів цього процесу, і навряд чи вони вже завершили свою місію. Важко повірити, що це останній раз, коли ми чуємо про їхні удари по російських об'єктах у Криму. Проблеми Путіна, однак, не обмежуються півостровом. Його вплив слабшає і в інших регіонах, зокрема в Молдові. У Придністров'ї ізольовані російські військові поступово втрачають вагу на тлі реформ, які підтримує Захід. Щоб дізнатися більше про те, як Путін ризикує втратити і цей плацдарм, і водночас стежити за новими українськими ударами по окупованому Криму, дивіться мої наступні відео і не забудьте підписатися на канал. Волі всім нам!